У підвальному приміщенні однієї зі шкіл Шевченківського району зібрались вчителі та батьки школярів цього району. Головна тема зустрічі – навчання дітей, у якому форматі його можна відновити з 1 вересня. І якщо воно буде комбінованим, то де навчатимуться діти, які готові ходити на уроки. Сама зустріч у форматі живого спілкування. Батьки висловлюють своє розуміння і бачення. Міський голова каже, запросив батьків та вчителів, аби вислухати і зібрати повну картину побажань, так, щоб згодом ухвалювати оптимальне рішення, щоб воно задовільнило всіх.
Ми на даний час перебуваємо на Західній Україні. Ми майже з перших днів війни виїхали. У нас є велике бажання повернутися додому, тому саме для цього я на даний час приїхала сюди, щоб послухати, яка саме на даний час є ситуація, як вона складатиметься, тому що у мене дитина відмінник, і я бачу, який вплив має онлайн навчання. Він погіршив свої знання, він погіршив своє прагнення навчатися. І коли ми пішли до школи офлайн там, ситуація змінилася. Це дуже важливо бути соціально розвинутими для них. У мене діти з перших днів спілкуються з підлітками, з своїми друзями і дуже хотіли би повернутися. Тому мені хотілося почути, чи справді буде можливість дітям навчатися офлайн.
У мене два школяра, одна дитина старшого віку, вже 9 клас. Він може навчатися сам, але каже сам мені, що мама краще до школи. А другий син, він піде у другий клас і теж хоче ходити до школи, бо там друзі, там вчителька, йому подобається. Він, на щастя, зміг піти у Львові в перший клас.
Міський голова акцентує, місто нікого ні до чого не примушує, а просто хоче почути думку батьків. Ігор Терехов озвучує варіанти, як можна запровадити комбіновану форму навчання для школярів.
Не буде такого, що чи я, чи хтось з вчителів, чи директорів шкіл сказав вам, батькам, що потрібно тільки приводити дітей от сюди і все. Є варіант, коли ми будемо, як і було до того, вивчати дітей в онлайн режимі. Ви розумієте, що був ковід, ми вже маємо певний досвід. Минулий рік, цей рік, коли йде війна з 24 лютого Минулого року ми розуміємо, що діти навчаються у режимі онлайн. Десь краще, десь гірше, але навчаються. Є ще одна пропозиція, це залежати буде тільки від вас, від того, як батьки хочуть. Ми зробимо спеціальні міста, які будуть повністю, підкреслюю, 30 разів підкреслюю, повністю відповідати безпечній ситуації. Там буде безпечно. Як приклад, це буде станція, декілька станцій метрополітену, які ми обладнаємо з усіма нормами. Це шумоізоляція, вентиляція, туалетні кімнати, тому що потрібно перегородки, парти, доски, ну все, інтернет, все буде там обладнано. Тому я хочу з вами порадитись, щоб ми прийняли рішення. Хтось відпустить свою дитину, пойде і не буде навчатися у метрополітену, декілька ми ще обладнемо теж бомбосховищ, непростих укриттів. І там зможуть навчатись діти комбіновано. Це я не кажу, що вони кожного дня зможуть пойти в школу. Ми зробимо спеціальний графік, так, згідно яким будуть діти вивчатися. Якщо хтось хоче, щоб їх діти навчалися, як це було онлайн, будь ласка, будете навчатися онлайн. Добре?
У разі потреби дітям організують транспорт до місця навчання, а також харчування. Зі свого боку, місто розглядає багато варіантів проведення уроків там, де дійсно діти будуть у повній безпеці. І тільки батьки вирішуватимуть, віддавати дитину на офлайн навчання чи ні.
Я прийшла висловити думку моєї дитини. Вона бажає вчитися офлайн, тому прийшла послухати, які є можливості для цього виду навчання. Буду її <laughs> радувати. Ну, вона хоче навчатися, і ми підемо. Наш голова робить все для того, щоб урахувати усі інтереси. І я дуже вдячна за це і вірю, що наш город справиться з цією задачею.
Я вважаю, це питання може бути вирішено тільки на розсуд батьків, тільки і вибрати офлайн чи онлайн або навчання для своєї дитини, це стосується тільки, це право батька дитини. Для себе я вибрала на сьогоднішній день це онлайн формат, але від зустрічі я задоволена зустрічю, Дуже дякую меру, але я не отримала відповіді на головні запитання. Я дуже раджу зустрічі з іншими районами міста побудувати в декілька іншому форматі. Тобто запропонуйте, будь ласка, батькам формат, як це буде проходити. Тобто модель онлайн навчання, модель офлайн навчання і модель змішаного навчання. Тобто, щоб батько мог отримати або мати могла отримати інформацію, який вчитель буде вести заняття, чи буде це хаб, чи буде це метро, чи буде це бомбосховище.
Якраз всі ці моделі можливих варіантів форм навчання повідомили у муніципалітеті і будуть сформовані, а також оприлюднені батькам після серії зустрічей мера міста з батьками всіх 9 районів Харкова. Зараз проходить обговорення, як правильно вибудувати навчальний процес для освітніх закладів Харкова з нового навчального року. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків новини.